Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Сьогодні сьоме грудня, субота, але погода зовсім не зимова. Я зранку виглядала, виглядала в вікно, було сухо. Як вибралась, падає дощ. А я оце біжу і не знаю, чи є там хто на тій барахолці, чи нема. Як каже моя мама, оце якби я посилала в таку погоду вилізти з теплої ковдри і бродить по дощі. Ну, ходімте побродимо. Не знаю, щось вполюю чи ні, чи тільки намокну.
Ну так пойди купи.
Ну, які розеточки.
Так, смотри, какой размер. Пять.
Цікаві такі.
Я слушаю вас.
Шкатулочка гарна. Це щось сучасне. Ось там.
Они даже большие.
Отлично. Все, отлично.
Не подойти? А денег не взять.
Зовсім невелика сьогодні барахолка, всі мерзнуть, оцей продавець теж мерзне. Бачите, який нещасний. Дощ, зовсім мало продавців. Ікони продаються.
Нема сьогодні що вам показати. Тільки не потріб.
Вы мне такие вопросы задаете, на которые я не могу ответить.
Посуд дитячий, гарненький, <laughs> новенький. Ось посуд гарний.
Не знаю, это в кафе принесли.
Така мисочка. Може купити <laughs> своїм рижикам мисочку. Ось, бачите, яка сьогодні барахолка. Один продавець щось виніс, і там біля нього он скільки покупців. І дощ періщить. Так що навряд чи я сьогодні щось знайду і щось покажу вам. Оцю вазочку я показувала, і мене багато хто питав, скільки вона коштує. триста п'ятдесят гривень, але кажуть, що тут десь скольчик маленький. От шукаю. Отут з краєчку. Отут під рукою. Манюсінький. Просто його так навіть не видно, просто він, ну, відчувається. Тарілочки гарні, будянські, однаковий малюнок. Оце ці по вісімдесят, ці по сто, а ця сто п'ятдесят. Така гарна форма. Це не буде, це кам'яний брід.
Скільки? А що піде? сімсот п'ятдесят. Скільки? сімсот п'ятдесят. Ясно.
І чашечки гарненькі, городниця.
Видел эту хуйню, блядь? Такой э, музей современного какого-то искусства, блядь, пустая комната, получается, стоит.
Дві штучки, такі новенькі горнятка.
И такой кроссовок, типа кед. Не, не бачу. Э, и все такие, ну, нихуя себе, и тип снимает все на видео, такой, вот он, он в одном, блядь.
Ой, а це що? Такі, такі вишеньки. А що це за клеймо, я не знаю. А, це
Ну, хоть и прошел, но надо брать. Кого?
День рождения?
А кого ты? Написано, кого А, день рождения.
Апостол?
Блядь, это ложка. Третий раз я вижу все. И сегодня. Кого? Вот эту ложку.
чашка гарна. Це, здається, київська, але вона без клейма.
И что мне с ней делать? На серебряную твою. Креститься?
Наверное.
Да.
Щоб взяти двісті тридцять.
двісті тридцять гривень парочка, які гарні. І це, це Синельникова, да?
Чашка Синельникова, блюдце Баранівка.
А, да, тут блюдце Баранівка, а чашечка Синельникова. Ось яка гарна клякса. Мокра, але все одно красива. Ой, яка гарна, які кольори. Дуже красива. А скільки та клякса ваша?
шістсот гривень.
шістсот гривень, да, такі гарні. Такі гарні кольори, гарний колір. І блюдо. А оці маленькі, це чиї, чиє клеймо, не знаєте?
По сто тридцять.
А, а чиє клеймо, я не можу роз...
Ленінградський строй.
Ленінградське, так?
Ленінградський, так.
По сто тридцять гривень дві штучки. Такий вони рельєф, оцей вишеньки. Гарні. Я вам сьогодні не, не речі, а картини з барахолки. Ось, бачите, дощ періщить, і оті сукні там такі вишукані вечорові. І ще й кільця там, обручки. Ну, отака сьогодні барахолка. А по чому ці тарілочки у вас? По десять гривень оця радянська коза дереза. Гарні тарілочки. І оце щось таке красиве. Це цукорничка, мабуть. Городниця. Цукорниця. Така цікава форма. Трошечки з кольчиками. Ну да, а. Але цікаво. Ну так ідеш, ідеш на дорозі така капелюшка.
Мокне.
Дуже погано.
Я розумію, я колись, да, я колись була у вас, знімала картини гарні, і в мене пані Аліна просить як велику гарну помаранчеву чи жовту вазу. Ото як кухоль з ручкою такі.
Давайте я зніму.
Ні-ні-ні, ні, хай стоїть.
Ви ж хотіли помаранчеву?
Помаранчева, та величезна. І скільки ота коштує помаранчева?
Да. Ой, не пам'ятаю, десь майже п'ять, по-моєму.
Добре. І ото зелена, і оцей такий штоф, прям такий помаранчевий, помаранчевий. Ой, з якими ручечками.
Помаранчевий рідко зустрічається, синіх більше таких.
Ну, воно, вона на помаранчеву вже одну купила, жовту хоче.
Да.
Да. Ну, я покажу, якщо раптом щось сподобається.
Там є медова така.
Три тисячі. Ось дивіться, яка. Ціна не написана, але я думаю, що в тому ж порядку. Це просто так, ну от як музей, розумієте, які були вироби львівські скла. Оця така прям, от вона дуже цікава, вона от наче мокра, наче краплі. Це я в магазині, тут дощ не йде, але ваза наче в краплях. Подивіться, який гарний ефект. Це такі прям як, як троянди. Оця величезна така меланжева теж, величезна. Оце таке, оце така, така незвична форма, п'ять сімсот вона коштує. І воно таке скло, наче, наче там декілька шарів. Оці рисочки, вони зверху, верхній шар, а там всередині прозоре, а тоді ще ото якесь таке коричнева основа якась. Ну, ну дійсно, витвір мистецтва, і це такі вази в мистецьких салонах колись продавались в радянський час. Коштували тоді величезні гроші. Ну і зараз вони не можуть коштувати дешево. Оця така прям, прям теж якась, як в стилі Клімта. І вони всі, от на цій краще видно, ну як декілька шарів на склі. Один шар коричневий знизу, а тоді синій. Картина красива, троянди такі. Ну, а цей півник такий помаранчевий, гарний, такий красивий.
І ось дивіться, яка рибка. чотири тисячі п'ятсот гривень, бачите, яка рибка. Ось каманець дві тисячі. Штоф такий зелений. Ну, вже ж покажу вам і картини. Оця цікава. Оці вази величезні. три п'ятсот. Ну, це такі інтер'єрні речі в великий-великий будинок, великому-великому якомусь начальнику на якийсь юбілей. Верніше, не начальнику, можливо, а його дружині. Ось дивіться, який сюжет. Це вісімсот п'ятдесят, я думаю, що це доларів вона коштує. Або євро, щось таке. Але дуже цікаво. Подивіться, ну, от, наче так якось примітивно намальовано, але який вираз обличчя, які емоції передає. Мені дуже подобається, не знаю, може тут тільки я так бачу. Емоції цієї бабусі я маю на увазі, ось подивіться. Ну, все тут написано. Ці два такі якісь персонажі з бутлем. Цей десь, о, музикант, який десь там на весіллі кричить гірко. Дуже цікаві сюжети. Оця мені дуже подобається, такий натюрморт, така гарна картина. Оці такий якийсь такий, не знаю, єврейський дворик чи щось таке. Ну, це не знаю, що сказати про цей живопис. Промовчу, того ж не розумію.
Ирочка, вы не узнала, солнышко, мы будете богачом, богачом.
Ой, да. Не работает. Как у вас дела?
И лежала вот это два дня.
Да?
Ось яка здоровезна ваза, розмальована вручну, чесно, я боюсь її чіпати, щоб, не дай Бог. Бо вони ж, ну, старі речі, може там десь тріщина якась там вже сто років, а я трону, а воно посипеться. То не буду туди лізти. Тільки здалеку вам покажу, перепрошую, але ризик великий.
Куплю. Куплю. Да, на елку, да. Да.
Ось яка виставка мокне під дощем. Ну, вони не бояться. Величезні. Величезні. Оцей песто просто, мені здається, натуральну величину. Все, біжу додому. Намокла, щось трошечки купила. Покажу вам дома. Краще б я не вилазила з-під ковдри. Ну, маємо, що маємо. Любі мої глядачі, показую вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Сьогодні, звичайно, було не дуже комфортно, але, але е, ось дивіться, оце таке горнятко. Воно продається. Бачите, яке золото тут. Так. Отака ручечка фігурна. З цього боку теж така квітка, кала, баранівка. Що то таке нуль вісім, я не знаю. Отут є отакі, це недоліки в самому тісті, в, в порцеляні. І оце таке горнятко об'ємом шістсот п'ятдесят мілілітрів і висотою тринадцять сантиметрів. Коштує двісті п'ятдесят гривень. Будь ласка, якщо кому цікаво, звертайтесь. Величезне. Навіть для моїх любителів великих горнят. Можна поставити квіти замість вази, можна поставити ложечки дерев'яні якісь, лопаточки на кухні. Бачите, золото все ціле. Якщо цікаво, звертайтесь. Оцю вазочку купила.
Висота в неї чотирнадцять сантиметрів, невеличка, але подивіться, яка гарна. Вона продається чотириста п'ятдесят гривень коштує. Ось таке, ну вона в така в формі яєчка. Ось дивіться, що хочу колір вам показати. Донечко таке товсте, такий шар скла, бульбашки в склі. Є трохи подряпин знизу, ну такі тоненькі, хтось там щось якось не дуже вдало її мив. Ось бульбашки, гутне скло, ручна робота. Якщо цікаво, будь ласка, звертайтесь. Оцей салатник, що в мене є на продаж. Ось таке меланжеве скло різнокольорове. Ручна робота теж. Дивіться, який гарний. До різдвяного новорічного столу, фрукти, салат покласти. А може зробити новорічну композицію з свічкою, гілочками. Цей салатник продається. чотириста гривень коштує. Будь ласка, якщо кому цікаво, звертайтесь. Якщо покласти туди гірлянду невеличку і покласти якісь, не знаю, пару мандаринок, зелені гілочки, якусь кульку новорічну, мені здається, буде дуже гарно. Ось покажу вам чотирнадцять сантиметрів об'єм отвору, а в так найширших точках то вісімнадцять десь сантиметрів діаметр.
Оцю малюточку я вам показувала пару тижнів тому, я зустріла її на барахолці, і один пан попросив її купити. Вона має манюсінький-манюсінький такий скольчик, його навіть ну от дуже довго треба шукати, щоб знайти і побачити. Але вона має, продавець, дякувати їй, чесно зразу сказала, що має ця вазочка, такий крихітний такий скольчик. І от я купила її під замовлення. Таке малахітове скло, десять сантиметрів ця вазочка висотою. Ну, це така вже рідкість, рідкісна. Бачите, який гарний колір. Ось не втрималась, купила оці, оцей посуд дитячий. Колись у мене такий був, у моєї сестри молодшої, ми грались. Звичайно ж, ми все погубили, повикидали, воно не треба було, а тепер я купую по десять гривень. Оцей посуд я купила для своїх котиків-рудиків. На дачі такий дачний посуд для них. Звичайно, що я ж можу купити їм щось, ну, більш нове, сучасне. Але мені шкода старі речі. Я, я хочу, щоб вони зберіглись, щоб вони слугували, щоб вони, ну, не купувати щось нове, а користуватися тим, що було колись зроблене людьми для людей. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені завжди цікаво і приємно читати ваші коментарі. Допомагайте розвивати україномовний канал. Нагадую, що ці речі продаються. Якщо цікаво кому, звертайтесь, ось телефон. Дякую нашим мужнім З С У, які боронять нас від нелюдських потвор тих. Хай Матінка Божа дає їм захист, допомагає їм. Хай Господь Бог дає їм сили, терпіння, наснаги, мужності вигнати ту нечисть з нашої землі. Молимось, працюємо задля нашої перемоги. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!